Я хочу купить себе трехмоторный дельтаплан, чтоб летать быстрее мухи в магазин «Универсам». Мне ничего не надо, лишь только дельтаплан. Мне ничего не надо, лишь только дельтаплан.
Всім привіт! Сьогодні я знімаю свій bikecheck. Взагалі я не думав знімати такі відоси, бо якісь влоги і катка цікавіші, чим просто розповідати за свої деталі. Але мені вже написали декілька десятків людей, яким цікаво, що стоїть у мене на байку, чому я обираю такі детальки. Тож я вирішив, аж мені стало цікаво засняти такий відос на пам'ять. І ще й погодка така, що часто не покатаєшся, тому я вирішив, що зроблю все одно такий відос, навіть якщо там буде небагато переглядів. Почну з принципу, за яким я обираю собі детальки. Я беру те, що якомога менше ламається. Я люблю дропи, я люблю висоту, я люблю високі різні штуки, трюки. І тому беру тільки те, що дуже рідко ламається, те, що найміцніше. А що саме, зараз розповім. Погнали! Почну, звісно, з рами. Рама Bonedeth Motorbone. Це промодель Шона Бьорнса. Думаю, всі знають, хто такий Шон Бьорнс. В кольорі Kert Petersel це чорний лак. Це двадцять сімдесят п'ять ростовка, у мене вже друга така рама. Перша була двадцять першої ростовки, чуть-чуть довша, в золотистому кольорі. Я її продав просто тому, що була така можливість, з нею нічого не трапилось. Ніяких там ні тріщинок, м'ятинок не було. Давайте зразу на передок підемо. Тут стоїть рульова Animal. В принципі, про рульову нічого сказати, але вона вже тримається довше, чим у мене була до цього Shadow і Demolition. Animal тримається вже подовше. Винос стоїть Bonedeth Muffin Top Load, його не випускають вже роки три точно, а може й більше. У мене він стоїть вже років п'ять і я не знаю, ну він танк, з ним нічого не може трапитись, він просто служить і мені з ним класно, мені з ним комфортно. Вище тут стоїть руль, це Bonedeth Deadman, друга версія. У мене вже другий такий руль, перший лопнув, а тут, але він прослужив мені п'ять років для руля, це дуже дофіга. І взагалі він такого натерпівся в мене минулий. Це моя улюблена деталька, за нього дуже багато питають. Він дуже, ну може комусь він і не гарно виглядає, але мені дуже-дуже сильно подобається. Я коли сідаю за байк і бачу цю форму олдскульну, просто це дуже, Дуже тебе тягне зробити щось реально оригінальне або цікаве, а не просто якісь купу барів робити підряд. Хоча я нічого не маю проти бара, але не треба ним зловживати. Він шириною двадцять вісім, ну він тільки такий є, висотою вісім сімдесят п'ять у мене. Раніше стояв дев'ятка, але я вирішив і раму взяти коротшу, і руль понижче. І зараз мені дуже комфортно. Ну тут уже на свій смак, кому дев'ятка подобається, кому вісім сімдесят п'ять. Далі тут стоять гріпси Bonedeth про моделі Кріса Кроуфорда. Я їх взяв тільки тому, що вони дуже тоненькі. Я люблю, коли рука дуже охоплює руль добре. Не люблю так, як на Оді. Оді дуже популярні гріпси, але вони дуже такі товсті, і мені не подобається, що їх дуже складно обхватувати, рука тримається гірше набагато. Ну це знову таки ця вкусовщина, це вже чисто мої приколи. Нижче тут стоїть вилка Bonedeth Bottom Feeder. Дуже важка, але дуже надійна вилка, їй вже шість років, якщо я не помиляюсь. Тут просто величезні дропаути, але, блін, на такі не страшно нічого. Вона служить, і я досі не боюсь за неї, що вона зламається. Це просто танк. Так, колеса залишимо на потім. Переходимо далі, можна про сідуху. Підсидільний штир Bonedeth. Ну, про нього нічого сказати, просто я його взяв, тому що мені ця фірма подобається. Сідуха теж Bonedeth, вібратор. Думайте, що хочете, чому він називається вібратор, тут вже самі купите, здогадаєтесь. Але сідуха дуже крута, така не дуже м'яка, не дуже жорстка, от прям те, що надо. Я її взяв, тому що, знову ж таки, моя любима фірма, вона не дуже тверда, не дуже м'яка і, і чорна. <laughs> Я люблю чорні деталі, це завжди круто виглядає. Нижче опускаємось, тут у нас зірка Bonedeth Speed Freak, е, їй вже теж сто п'ятсот років. Е, вона на двадцять п'ять зубів, я взяв би, в принципі, на двадцять вісім, але їх зараз не випускають. Мабуть, роки з дві тисячі чотирнадцятого тому катаюсь на двадцять п'ятій. Там, наче Bonedeth обіцяли, що випустять нову зірку. Ну, якщо це трапиться, то я замінив би на двадцять вісім. От тридцять багатенько, а двадцять вісім самий смак, як по мені. Шатуни стоять Odyssey Calibur, я взяв сто сімдесят, трішки коротші, чим в мене були. Коротше, весь байк у мене вийшов трішки менший, трішки коротший, там, там, там. І шатуни теж трішки коротші. В них дуже крутий вибіг, вони отак в бік дуже вигнуті. І е, із-за цього це самі комфортні шатуни, які в мене були. Я не знаю, я їх полюбив наскільки сильно, я їх купив спонтанно. У мене просто зламались старі, і я купив їх спонтанно. Але, блін, це тепер мої просто улюблені шатуни. Якщо мені довелось би їх замінювати, я купив би тільки такі самі. За рахунок цього вибігу і взагалі ніяких проблем, люфтів, катаюсь, взагалі горя не знаю. Ідеальні шатуни.
Е, стоять на них педальки Odyssey Twisted Pro. І знову таки, я про них можу сказати все те саме, що про ці шатуни. Це ідеальні педальки. У мене, я не знаю, що це за прикол, у мене всі педалі починали люфтіти. Які б я не брав. Я брав Animal, я брав Shadow, я брав звичайні Odyssey. І у мене все починало люфтіти, і хоча й затягував, у мене все розкручувалось, щоб я туди не лив, не заливав. Але ці, блін, вони що тримають класно, що шипи на них ідеальні. Платформа тут трішки більше, ніж на інших педалях. І вони, для мене головне, вони не люфтять. Я на них вже рік відкатався, і вони не люфтять. Тому, знову, як і з шатунами, я другі просто не взяв би ніякі. Ні залізні, ні пластикові, тільки ці, тільки Odyssey Twisted Pro. <clears throat> Цепка тут стоїть, забув за неї, треба було зразу сказати біля зірки. Це Shadow Supreme. У мене вже друга така. Взяв просто тому, що першу жодного разу не порвав. І виглядає вона дуже круто, дуже солідно. Е, обожнюю, коли детальки виглядають дуже круто. Е, так, крім колес, у нас залишився тільки тормоз. Давайте про нього розкажу. Хоча тут особливо розповідати нічого. Це комплектний Odyssey Eva два, і трос Odyssey, і рубаха Odyssey, і ручка теж Odyssey. Коротше, повністю весь комплект від Odyssey, і ніяких у мене немає на нього скарг. Так, залишились тільки колеса. Ззаду у мене Bonedeth Pornhub втулка, Bonedeth Biodome обід і спиці Cinema. Колесо стоїть на сорок вісім спиць, ну просто Bonedeth є тільки на сорок вісім спиць колеса. І, блін, це дуже круто. Я підтягую спиці десь раз на рік, і то десь раз на півтора роки. Цьому колесу вже п'ять років, і один раз просто я перебирав спиці, віддавав другу, тому що мені перший раз неправильно заспицювали. І все, у мене за чотири, за п'ять років не було ні одної вісімки, ні одних проблем. Я не вибив жодної спиці. Я просто його поставив і просто катаюсь. Я забув за ці всі приколи. І за це я дуже обожнюю це колесо. Покра стоїть Animal J-Lash. Пробився я на, за один сезон на ній один раз. І це був не я, дав другу просто байк. Вадим, добрий день. <laughs> Передаю тобі привіт. Е, і все, і вона не стирається. Блін, тут лід просто не видно. Вона стирається дуже-дуже не швидко, тому я, якби мені треба було на щось замінити, я поставив би таку саму, не думаючи.
І залишилось у нас переднє колесо. Е, обі тут стоїть Eclat Polar, їх, мабуть, вже не випускають сто років, я точно і не знаю. Я в свій час його брав, тому що він коштував дуже недорого. І тому що він був полірований, а не хром. Просто ззаду Bonedeth були тільки е, поліровані, хром не було. І тому я брав і за кольору, і за те, що він дешево коштує, і все. І на ньому катаюсь досі, вже п'ять років пройшло, і мене все влаштовує. <clears throat> Спиці треба вже дуже давно замінити, вони попускаються. Alienation, ну їм просто вже років сім, мабуть, ну їх дуже давно пора замінити. А так вони дуже гарно служили на перших роках, я був здивований приємно. Вони не попускались взагалі, дуже класно тримали, хоч на тридцять шість спиць, але я не затягував дуже довго. І втулка Shadow Raptor, друга версія ночі. Ну, що можна сказати про передню втулку? Крутиться, вертиться, все круто, нічого не люфтить, тому все круто, нічого про це не можу сказати. І покра, остання деталька, про яку я не розказав, і одна з самих безсмертних, це Animal ем те те. Жалко, що не видно протектор, але вона дуже... Я після відосу сніг приберу, покажу вам протектор. Це дуже безсмертна покра. Я за сезон пробився один раз, і це просто танк. Я на ній ганяв по склу, по всіх колючках, по дерев'яшках, по всьому, що тільки можна і не можна. Вона тримає все. Тут такий товстий протектор, я не знаю. Якщо ви катаєтесь десь в селі або просто по заброшках, по якихось незрозумілих територіях, де валяється скло, там биті якісь штуки, беріть тільки Animal покри, а бажано ще й ем те те, і ви взагалі не будете пробиватись. У мене друг є, який поставив собі дві ем те те і вже катається пару років. Я ні разу не бачив, щоб він клеївся. І тепер, коли вона в мене стоїть, я його розумію. Ніяку собі не поставив би, крім неї. Що ж, я наче нічого не забув, розповів про всі детальки, які стоять на моєму байку. Якщо я щось забув про розмір якоїсь детальки або просто вам цікава додаткова інфа, обов'язково напишіть в коментарі, я буду відповідати на всі, всю інфу, яка вам цікава, я пишу, і також повний опис байку буде знизу під відео, так що заходьте, читайте і задавайте свої питання. І також обов'язково напишіть, за якими критеріями ви обираєте свої улюблені фірми, свої детальки, чому ви ставите саме їх. Я, наприклад, не бачу сенсу купляти за ті самі гроші, що Bonedeth, якісь інші деталі, тому що вони ламаються в чотири-п'ять разів швидше. Я не бачу сенсу. Також не бачу сенсу, як беруть якісь нові бе ес де покри, які стираються просто за два місяці, за три місяці, якщо Animal служить рік, два, навіть два з половиною. Напишіть ви мені, чому люди так роблять, чому ви так робите, або чому ви думаєте, що хтось так робить. Мені це буде дуже цікаво. Дякую всім, дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей в нових відосах. Пока!
Awesome. Stop.